Сьогодні ми з вами зробимо домашній майонез. Ось в таку чашу вливаємо двісті мілілітрів олії, пів чайної ложечки солі, чайна ложечка цукру, чайна ложечка гірчиці міцної. Хто гостренький не любить, можна пів цієї чайної ложечки і столова ложка уксусу. Самим останнім будемо вбивати яйце. Яйце і олія мають бути однакової температури, наприклад, кімнатної. Тепер блендером отак на жовточок ставимо і включаємо блендер. Піднімати будемо тоді, як уже побіліє наш майонез. От і все. Подивіться, який густий виходить. І дуже-дуже смачний. Можна ще раз, де трошки гірчичка осталась. Ну і все. Хто боїться яйце, можна замість яйця влити сто грам молока.